Всім привіт знову. Обіди в нас. Ми вже попорались на обід корів і поставили цій брикальщиці сінце. Кукурузка ціла, дерть вперемішку. Хай привикає. О, зараз я ближче покажу, аби вона мене тільки не... Вон там. І вода. Я спочатку поклала трохи сіна, липці давала сіно, домашню траву. І їй кинула. Бачу, щось вона їсть. Мама побачила, що вона їсть. І питає, а де каструля вже? Та, що воду ми даємо. І поставили удвох. Щось уже сіно пробувала. Хай тепер привчається. Випила молока, так дуже така. Ох, з характером дівка. І ножку задню підкидає. Пробуй, учися їсти. Молока надовго не вистачить. Колись настане момент, що тобі вже буде мало того молока. Треба додаткові корми. А не чупара. Даємо й липці в обіди трохи сіна. Ну, куди без цього? Вона ж дивиться, хочеться їй. І таким чином телятко буде привчатися. Те, що ви отам багато, може здатися, що багато лежить отам дерті. Ні, воно ж не буде його зараз усе їсти. Воно хай ознайомлюється, колись тикне носа, лизне. А всього воно ніколи не з'їсть, бо йому це ще не дуже смачне. Це так, чисто з цікавості. <laughs> Ото. Ви думаєте, воно там лиже його? Ну, пробує щось. Але воно стільки не з'їсть. Це вже не один рік, а йому воно ще не дуже смачне. Ну, хай пробує, учиться. Не перший рік уже так ставляємо і буває таке, що перевертають, а не хочуть їсти. Ото так, нюхай, нюхай, щось там, а, не дуже ж подобається. Ну, учися, лиськай. Не молоко, звичайно. Вон там мама наша їсть сіно. Добре? Ну, вчися.
Валентинка наша. Вона 14-го. О, випльовує все. <laughs> Жує, жує, а випльовує, випадає. Ну, хай займається. До водички ще не лізла. Не знаю. Малі ягнятка до сіна вже цікавляться. 3 доби від роду, а це завтра тиждень. Так що отак ми привчаємо. Поступово привчається саме. Ну, диви, як мутузує. Молодець. Ну, добре, не буду тебе відволікати. Просто хотіла показати, що в нас телятко робить. Всім до побачення.